Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, є привід, випускаю відео. Попався з паном Yozhyk в U T CHAMPS. Була в мене стата десять два, в нього вісім один, і я ну, без стріма грав я, а він якраз стрімив. Я випадково на нього натрапив, не снайпив, нічого, і вирішив піти зіграти. Що з цього вийшло, побачите в цьому відео. Також побачите, що я зловив в основу за вікенд-лігу, зловив, зловив собі гравця в основний склад, тому дивіться відео уважно до кінця. І, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дуже хочу добити дві тисячі підписників, хотів до Нового року, але розумію, що я не встигну до Нового року, я не знаю, що потрібно стати, щоб я дві тисячі підписників добив до Нового року, тому давайте до початку люта, там у мене день народження, от доб'ємо до двох тисяч підписників. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і всім приємного перегляду. Так, пацани, попався проти пана Їжака. Добре. А чо пауза?
Міг би бути щасливим кінець, якби було все по-інакшому, та біжав він собі навпростець. І раптово тут звідкись машина, і відбулась кривава біда. Ми про неї вам не розкажемо, але факт же малого нема. І сволота зла не покарана їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Їжачок, піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок, навкруги озирнись, Їжачок, їжачок. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Хай він сили у собі знайде.
Чекай.
Хай він сили у собі знайде.
Щось не докинув, не пішло.
Піздець. Давайте double walkout гарантований. Це що? Це Вінісіус? Це Вінісіус! Untradeable Вінісіус! Бля, якраз я його купив сьогодні. О-хо-хо-хо-хо! Сюди його! Розбійника, як каже Вася Вася Геймс. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, не зря я включив запис. Ой, не зря я включив запис. А в мене він продаваємий. <laughs> Да ну нафіг. Бляха, оце завоз. Пофіг, відкриваємо все, поїхали. Пак з інформами. Волкаути тут є. А хто там є щось топове? Якась дівчинка, француженка. Взагалі до сраки. Це хто, Катото inform? І ще й Катото inform вісімдесят дев'ятого рейтинга. Сюди! Нагородки за одинадцять. Оу, Вінісіус Джуніор. Плюс лям чотириста, да? Чи скільки він? Може, вже впав трошки. Так, поїхали. Ще один пак з інформом. Знову якась дівчинка, знову walkout. Америка. Це хто там? Лавелія, да? Чи хто це? Це вісімдесят... Ух ти, ще й double walkout інформі. Оце подобається. вісімдесят восьмий, сімдесят шостий. Те, що треба. І Долберг сюди. І пак з героєм. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Базовий герой необмеженого рейтинга. Поїхали. О, щось високе таке, блях. Пітер Крауч, <laughs> це ясно ж. Це Пітер Крауч, але мені байдуже, в мене Вінісіус випав, мать вашу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди ж ти сюди. Дякую за перегляд, хлопці. G G Євгену е, за матч. Е, вийшло так, як в одну калітку, але ну, я думаю, якби він зрівняв рахунок на один один, були в нього шанси, то матч би абсолютно по-іншому би пішов сценарію, тому що він ментально сильніший, ніж я. Ви це розумієте. І я слухав на фоні його стрім, і от я забиваю йому голи, а він все одно, ну, не, не, тут.
Не нервує взагалі, от в голосі немає цього нерву, і це реально тебе, тебе от як суперника м- так виводить, трохи лякає теж, і ти десь... Але забив я другий гол, і я заспокоївся, я був впевнений вже в собі більш і спокійно довів матч до логічного завершення. Останній раз я грав з Євгеном в FIFA двадцять три, я попався з ним в дивізіонах, і там я програв два один, здається.
Їжак, давай играть. Давай, мені матч реванш треба взяти. Хулі сидиш?
Тому, не знаю, чи прогрес це чи ні, в мене ще є геймпад, як я зрозумів, був зломаний стік, мене е- водить, е- тому я тут. Ну і що, Євген, пора вже залітати на, до рубрику на пацанів якусь, е, там, до Артвана, до Крави РК. Можливо, в мене якісь будуть там рубрики, але я завжди обіцяю, ніхіра не роблю. Тому Атланта, ну там, домовся, будь ласка. Е, на цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.